Мгм. Е, Сьогодні м, на комісію з питань охорони здоров'я та соціального захисту прибуло два депутата – Цюбко Віталій, Божко Тетяна. Засідання вважається легітимним. Маємо одне питання. Е, Це м, про затвердження звіту про виконання комплексної програми соціального захисту населення «Турбота» Олександрівської селищної ради на, на період двадцять третього — двадцять п'ятого років за двадцять четвертий рік. Доповідач юрисконсульт комунальної установи Інна Герасименко.
Відповідно до комплексної програми соціального захисту населення «Турбота» на період двадцять третій — двадцять п'ятий років за дванадцять місяців дві тисячі двадцять четвертого року було використано на виплату допомоги У П Д інтернаціоналістам та членам родин загиблих дванадцять осіб на суму сорок п'ять тисяч шістсот гривень. З них вісім осіб Олександрівка на суму тридцять тисяч чотириста гривень, одна особа Актове на суму три тисячі вісімсот, одна особа село Воронівка три тисячі вісімсот гривень, у тому числі дві вдови учасників бойових дій Олександрівка та Трикрати по три тисячі вісімсот гривень. На виплату допомоги учасникам ЧАЕС тридцять осіб на суму двадцять три тисячі п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від двадцять третього вересня дві тисячі двадцятого року номер вісімсот п'ятдесят дев'ять деякі питання призначення і виплати компенсації фізичним особам, які надають соціальні послуги з догляду на непрофесійній основі, перераховано кошти для виплати за січень-грудень дві тисячі двадцять четвертого року на суму двісті дев'яносто три тисячі сімсот тридцять гривень п'ять копійок. На виплату компенсацій для пільгового перевезення за маршрутом Олександрівка-Вознесенськ, Трикрати-Вознесенськ, Воронівка-Вознесенськ сума чотириста п'ятдесят дві гривні вісімсот сімдесят сім гривень. Залізничним транспортом за січень-грудень дві тисячі двадцять четвертого року дев'ять тисяч гривень. На виплату одноразової допомоги двом особам з інвалідністю, учасникам АТО, по три тисячі вісімсот гривень кожному до Дня захисника чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. На виплату допомоги на лікування онкохворі, на оперативне втручання та планове лікування мешканців селища Олександрівка та села Трикратне сто п'ятдесят шість тисяч гривень, мешканцям села Трикрати, села Актове п'ятдесят тисяч п'ятсот гривень, село Воронівка двадцять одна тисяча п'ятсот гривень. На виплату особам, які постраждали від стихійного лиха, одна особа, село Воронівка, три тисячі гривень. На виплату допомоги на поховання родичам покійних, які не були застрахованими особами на момент смерті дві особи, село Воронівка дві тисячі гривень, по тисячі гривень кожному. На виплату компенсації на житлово-комунальні послуги родинам, де є дві особи з інвалідністю або особи з інвалідністю по зору слуху першої групи, двадцять дві родини на суму вісімдесят чотири тисячі дев'ятсот вісімдесят шість гривень.
Прошу винести даний проект рішення на сесію.
Є питання?
Ні.
Голосуємо. Цюбко.
За.
Божко. Все питання заслухане. Прошу винести дане питання на сесію.
Дякую.